Цигаркам та кальянам ні. Президент підписав закон про заборону куріння в громадських місцях. Відтепер тютюн, електронні сигарети та кальян заборонені на вокзалах, в аеропортах, навчальних закладах, лікарнях, ліфтах, під'їздах, підземних переходах, державних установах, на підприємствах та інших місцях скупчення людей. Інакше кажучи, курцям потрібно шукати спеціально обладнані для цього місця, а от тільки де вони, ніхто не знає.
Якщо би було десь місце для куріння відведено, пише, тут можна курити, стоїть урна, немає питань. А так, я думаю, це не актуально.
Допустим, я курю, я і буду курити, тому що я хотів кинути, не виходить. Урни є десь там, але не будеш людина стояти 10 чоловік біля одної урни, правильно. Нема місць таких.
Для власників тих же ж кафе, ресторанів це страшенні будуть убитки, бо от ми навіть з чоловіком любимо йдемо, любимо просто зайти, випити каву з цигаркою, перекурити і пішли далі по справах. Так вони вже, по-моєму, заборонили всюди, де можна. Йдеш по вулиці, курити не можна, на зупинці курити не можна.
Натомість опоненти курців ухвалі президента радіють, мовляв, за останні 2 роки це чи не єдине корисне рішення центральної влади. Єдине, що хвилює, власне, реалізація закону.
Така заборона однозначно є позитивною. Але боюсь, що у нас реалізація цього закону знову наштовхнеться на небажання правоохоронців возитися з такими дрібними адміністративними правопорушеннями. За моїми даними, буквально кілька лише справ по таким правопорушенням розглядала адміністративна комісія Івано-Франківського міськвиконкому. Це не їх вина, це проблема правоохоронців, які мали би складати протоколи для такої комісії.
Водночас правоохоронці зазначають, закон про заборону паління в громадських місцях в Україні діє вже давно. Тих, хто її ігнорує, таки карають. Спочатку попередженням, а потім протоколом та гривнею.
Під час охорони громадського порядку працівники міліції, патрульної служби, дільничних інспекторів міліції при виявленні такого правопорушення зазвичай роблять зауваження громадянам, які здійснюють дане правопорушення. У противному випадку можуть скласти протокол. З початку року з правоохоронцями було складено 124 адміністративних протоколи за даною статтею і притягнуто людей до адміністративної відповідальності.
Чималі штрафи тепер загрожують не лише охочим закурити на вулиці, але й власникам громадських закладів. Спеціальні місця для куріння, площа яких не має перевищувати 10% від загальної, мають обладнати вентиляцію чи іншими пристроями для позбавлення від диму. Порушення цих норм обійдеться у суму від 1 до 10 тисяч гривень. Новий антитютюновий закон набуває чинності через півроку від дня його оприлюднення.